Беру участь у змаганнях е, вузли.
Вузли.
Новий Буг.
Який Новий Буг, який рік народження?
дві тисячі п'ятнадцятий.
Молодша група. На старт, увага, руш.
Нет? Ты понимаешь, нет, значит нет. Стоп.
Стоп. Минута сорок п'ять. Подожди. Подожди, подожди. Так, називай вузли.
Стремено.
Стремено. Так. Більше п'яти сантиметрів. Так, вісімка, як завжди, у нас проблемна. Який узел? <laughs> Вісімка, я за тебе назвав вже.
Вісімка.
Так. Прямий.
Прямий.
Подожди, подожди. Прямий есть. І
Ем, схоплячий прут.
схоп прусика. Так, есть. Дя.
Дякую за увагу.